Кожний другий клієнт, який приходить до мене на сесію, це експерт, продажник, SMM-щик, маркетолог, той, хто займається інфопродуктами, інфозапусками, продюсери і так далі. Недостатньо, на мою думку, мати тільки хард-скіли, тобто пройти дуже багато навчань, розумітися в продажах, розумітися в маркетингу, в веденню сторінки, в оформленню сторіс і так далі. На мою думку, набагато важливіше розібрати себе з точки зору психологічних завтиків і проблем, які є, тому що часто ці експерти, які до мене приходять, вони насправді офігенно шарять кожен у своїй ніші, але не вистачає впевненості в собі, відсутності страхів, відсутності сорому для того, щоб проявлятися як в блозі, так і продавати тим клієнтам, які приходять до них на зідзвон. Да? Тому що приходять на діагностичну якусь сесію або на якийсь зідзвон. Це те ж саме стосується психологів, тарологів, астрологів і всіх ологів, які мають достатньої кількості знань, експертності, але не вміють це все монетизувати, тому що є блоки психологічні, да, є якісь переконання відносно себе, відносно грошей, відносно проявленості, і це все насправді мішає продавати. І один от з таких випадків – це коли я провів дівчині, в якої близько 600 тисяч підписників в Тіктоці, і в неї є свої навчання, і коли до неї дівчинка прийшла на зідзвон, вона каже: от я продаю, я на зідзвоні розказую, дуже багато даю цінності, всі в захваті, всі задоволені, але не доходить діло до продажі, тому що коли є основна ця продаюча частина, у мене відчувається горло, здавлює в грудях, тобто мені дискомфортно. І за рахунок цього люди не доходять на навчання. І відповідно в результаті цього я зливаю частину клієнтів і не дозаробляю достатню суму грошей. І після того, коли ми з нею попрацювали, знайшли, де цей страх продавати, з чим пов'язані ці зажими в горлі і в грудях. І після цього через декілька днів отримав від неї таке повідомлення, де вона першій людині вже продала без страху, а просто озвучивши те, чого би їй хотілося і яким чином вона може допомогти людині, яка до неї звернулася на сесію. Тому якщо ти відчуваєш, що у тебе є схожа проблема і ти не задоволена до кінця своїми продажами і результатами конкретно в своїй діяльності, то напиши мені в особисті плюсик, і я розберу конкретно твій запит безкоштовно у форматі голосових повідомлень, або якщо ти відчуваєш, що хочеш попрацювати з цим глибше, то запрошую до себе на сесію.